Доброго дня. Вчергове хочу прозвітувати про діяльність як народного депутата на двісті другому окрузі та в парламенті. На окрузі працював, зокрема, по Вижницькій громаді, відвідав село Мілієве. Хочу ще також доєднатися до привітання, оскільки Мілієве святкувало п'ятсот вісімдесят років з першої писемної згадки, побажати процвітання і буду докладати далі свої зусилля для того, щоб село мало нові можливості як інфраструктурні, так і для розвитку соціально-економічного життя. Дуже приємно, що вдалося зреалізувати об'єкт, це футбольне поле штучним покриттям, яке приносить радість не тільки жителям Мілієва, а й сусідні громади. Також діє футбольна школа і проводяться різноманітні турніри і змагання. У свою чергу відбулася зустріч з Гафіком Володимиром, старостою села, де було обговорено плани, які майбутні плани, також якісь, які зараз будуть відбуватися. Зрозуміло, що зараз війна, але потрібно напрацьовувати якісь напрацювання. Дякую старості за його позиції. Також в кабінеті до нас приєднався чемпіон області, України і світу Михайло Головач, який готується на чемпіонат світу в Узбекистані, також долучився фінансовою підтримкою. Побажаємо йому успіхів і вдячні за його позиції також і за те, що він прославляє нашу Буковину на таких чемпіонатах. Обговорили також розширення е, зони, де Михайло проводить е, тренування, це спортивного залу, який потрібно перетворювати дійсно сучасний комплекс, щоб діти мали змогу проводити більше часу і більше дітей могли б залучені до цього процесу. А також найближчим часом буде проведено кубок народного депутата Максима Заремського з певного виду спорту Мілієва, де ви зможете долучитися, і ми підтримуємо нашу спортивну молодь. Також обговорено е, проблемне питання, яке існує в селі Іспаса, саме добудови протирадіаційного укриття, яке за, за не завершено і потрібно його довести до, до ряду і зробити дійсно господарські ті роботи, які також можуть з часом використовуватися для різноманітних заходів. Тому продовжимо роботу і по цьому питанню. Хочу подякувати всім, хто долучається до обговорення. Багато бачу повідомлень, коментарів, звернень. Більше двадцяти звернень було направлено лише цього тижня по різноманітних питаннях, до якого звертаються люди. Подані відповідні наступні запити. Приємно, що певні запити дають свою роботу. І стосовно, наприклад, доріг дуже багато звернень. Депутат народний не будує дороги, але звертається для того, щоб дані дороги проводилися ямкові ремонти, капітальні ремонти. Тому, в свою чергу, як депутат подаються запити, але ми розуміємо, що в Україні війна і здійснити дійсно більш глобальні такі зміни потрібно певне фінансування, над якими буду боротися. Це стосується так само і футбольних полів. Всі полі, поля футбольні, які були подані заявки через мене, я тримаю руку на пульсі, буду продовжувати і добиватися їхнього будівництва. Тому слідкуйте за Моїми публікаціями я звітую відкрито, ви розумієте, на якій стадії воно відбувається. Так само я не розумію, є велика дуже проблема щодо укриттів, відкриття укриттів під час повітряної тривоги. Шановні буковинці, ви бачите, що відбувається. Ворог вже добирається і до заходу України, зокрема до Буковини. Багато залітає ворожих дронів, а й і не тільки дронів, а й ракет, яка принесла смерті і щирі співчуття рідним і близьким цих людей. Тому я не розумію деяку бездіяльність в плані відкриття укриттів. Назначте нарешті за кожним укриттям людину, яка в разі тривоги має бігти і відкривати ці укриття. Свідому людину, яка розуміє, що кожне таке закрите укриття – це можлива смерть людини. І з нього будете питати за також за те, що він не, не виконує свої безпосередні функції. І, і тут прошу додержатися сигналів повітряної тривоги, біжіть в укриття, бо дійсно ситуація зараз, е, ворог активніше починає здійснювати як запуск ворожих ракет і дронів, тому перебувайте в безпечних укриттях. Хочу також подякувати всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України. В чергове я також особисто долучився підтримкою наших Збройних сил України та наших захисників з двісті другого округу, нашим волонтерам. Хочу подякувати кожному, хто працює. Слідкуйте за моєю діяльністю, я обов'язково звіткую, звіткую про всі вжиті заходи, які відбуваються. Також хочу наголосити, що дуже критична ситуація знову з мостом в селі Глиниця. Мені скидають люди фото, попробивали колеса. Е, ситуація, для того, щоб ситуація не була критична, також потрібно назначити ту службу і ту людину, яка бажано живе або у Вижницькому районі, яка проїжджає через цей міст. І ті доски, які там відбуваються, пора вже закріпити людину, яка буде дивитися за ними і не буде е, доводити до такої ситуації, коли знову соціальна напруга. Тому звертався вже в чергове, або додатково налаштуйте те покриття, додатково встеліть покриття чимось, або залізним, або гумовим, або контролюйте якість того покриття, щоб люди не зверталися і знову не створювалася соціальна напруга, і знову не казали, що Заремський бунтує щось за того моста. Міст буде, я його доведу до ряду, і я буду добиватися. Головне, щоб був мир і перемога. І ці люди, які мене підтримують, я щиро вдячний. Бо крім дописів соцмереж, Фейсбуці дійсно народна підтримка. І я вдячний за цю народну підтримку, бо вона для мене більш важлива, ніж якісь там лайки, репости і все інше. Дякую вам за увагу, буду працювати для людей надалі. Слава Україні!